15 лютого біля пам'ятника воїнам-афганцям відбувся мітинг, присвячений Дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Цього дня вшановується пам'ять тих, кому довелося воювати в чужих країнах, виконуючи бойовий наказ батьківщини. В урочистостях взяли участь керівники міста, воїни-інтернаціоналісти, військовослужбовці, волонтери та мешканці міста. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям та вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Вступним словом відкрив захід голова спілки ветеранів Афганістану Валерій Биченко.
27 років назад закінчилось виведення радянських військ з Афганістану. Цей день, 15 лютого, вважається днем вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Афганці, ветерани війни.
Керівник штабу сприяння руху за єдину Україну Олександр Жалдак та військовий комісар Лубенського військового комісаріату підполковник Віталій Лучний передали подяки керівництва військової частини В-6250 за допомогу українській армії, міському голові Олександру Грицаєнку, мешканцям мікрорайонів номер 2, 4, 6, аптечним закладам, приватним підприємцям, благодійникам та всім тим, хто не стояв осторонь волонтерського руху та підтримували земляків учасників АТО. Крім того, ще чимало громадян міста отримали відзнаки Генерального штабу, учасник АТО за хоробрість, високий професіоналізм та утвердження авторитету України як країни-миротворця. Завідувач сектору мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Андрій Осадський вручив медалі за гідність та патріотизм лубенцям Олегу Зінченку, Людмилі Сабодаш, Володимиру Кудріну, Ігорю Кравченку та Валерію Осаулу. Настоятель Свято-Пантелеймонівської церкви отець Володимир відправив панахиду за загиблими, які полягли, захищаючи незалежність України. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».